Сьогодні покажу вам, як приготувати ось таку красиву, соковиту домашню підчеревину. Вона не пересушена, дуже красива і підійде на святковий стіл. Ось дивіться, щоб замаринувати підчеревину, я беру такі два гарних шматочки підчеревини. У них багато м'яса і багато сала. Вони такі жирненькі, будуть і гарненькі. У мене пів кілограма. Що мені треба зробити далі? Треба гарно його замаринувати. Я беру мисочку, в мисочку кидаю столову ложку солі. Не бійтеся, що солі буде забагато, не буде. І чайну ложку суміші перців. Ви можете брати ще якісь додаткові спеції. Я беру суміш перців червоного, чорного і паприки. І кожен шматочок ось так гарненько в сільку, в перчик я обвалюю. Не переживайте, м'ясо ви не пересолите. Лишня сіль, вона зійде, нічого страшного не буде. Ось так гарненько два шматочка я окунаю в спеції. Далі беру два зубчика гарних часнику, натираю часничок. І гарненько, де в мене є можливість, ось так під м'яско вкладаю часничок. Прям гарно-гарно натираю. Не переживайте, перед тим, як випікати, весь часничок я зніму, більшу його частину. Горіти він не буде, все буде добре, все пропечеться і буде дуже смачно. Далі я беру ємність з кришечкою і ставлю своє м'яско маринуватись на одну добу, не менше. Хоча б ніч можна, краще на одну добу, можна й дві доби, щоб воно було таке прям ароматне і смачне.
Складаю м'яско в таку ємність, накриваю кришечкою і ставлю в холодильник на одну добу. Ось дивіться, підчеревок пробув одну добу. Він замаринувався, я знімаю часник з нього. Звичайно, зніметься не весь, але якщо буде багато, він може почати горіти. Знімаю трошки часник, викладаю все на фольгу і запікаю. Якщо у вас є щуп, вам треба довести м'ясо, щоб у м'ясові було вісімдесят градусів. У мене є щуп, тому я поставлю м'ясо запікатися. Запікати буду при ста градусах одну годину. І перевірю щупом, щоб всередині м'ясо було готове так, щоб воно було вісімдесят градусів. Якщо у вас немає щупа, ви можете запікати також одну годину і дивитися по готовності. Розрізаючи м'ясо, ви також побачите, готове воно або ні. Спочатку я запікаю у фользі сорок хвилин, потім фольгу зніму і двадцять хвилин буду допікати без неї, щоб була скоринка. Я конвекцію не вмикаю, просто перші сорок хвилин вверх-вниз і запікаю. А вже коли буде двадцять хвилин, я зніму фольгу, я включу конвекцію. Ось таким чином замотую і ставлю запікатися. сто градусів одна година. Ви дивіться самі. Як вам зручно, робіть так, як ви звикли. Дивіться, м'яско запікалося одну годину. Зараз я вам покажу, яке воно всередині. Воно дуже соковите і неймовірно ніжне. Ось дивіться, які красиві виходять м'ясні шматочки.
Готуйте, смакуйте, нехай у вас все вдається.